Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачну соковиту ковбасу з курячої печінки та гречаної каші. Готується вона набагато простіше, ніж класична кров'яна ковбаса. І при цьому виходить не менш смачною. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Тож готуємо разом! Основою нашої страви буде куряча печінка 1 кг. Додатково нам знадобиться сира гречка 180 г, молоко 150 мл, 200 г сала, 2 цибулини середнього розміру, 3 столові ложки манки, натуральна свиняча черева, куплена в магазині та вимочена у воді. Гречку помили в декількох водах. Заливаємо водою в співвідношенні 1 до 2, 1 стакан гречки та 2 стакани води. Воду посолимо і на повільному вогні зваримо гречану кашу. Нам потрібно, щоб крупа була розсипчастою. Поки гречка вариться, займемося іншими інгредієнтами. Дві цибулини дрібно нарізаємо ножем та обсмажимо на олії до золотистого кольору. Це додасть нашій ковбасі приємний карамелізований смак. Печінку ретельно очистили від плівок і жилок. Для отримання ніжної текстури подрібнемо її за допомогою блендера. Якщо у вас немає блендера, можна пропустити через м'ясорубку або дрібно нарізати ножем. Щоб наша ковбаса мала більш цікаву текстуру, наріжемо на дрібні шматочки сало. Сало надасть ковбасі соковитість та приємний смак. Та додамо до подрібненої печінки. Додамо відварену та охолоджену гречку, пасеровану цибулю, манну крупу, виливаємо молоко, 3-4 зубчики часнику, пропущені через прес. Для насиченого смаку приправимо сіллю, чорним меленим перцем і ароматним коріандром, все за своїм смаком. Ретельно перемішуємо до однорідної маси. Манна крупа додасть фаршу ніжну в'язкість, завдяки чому ковбаса буде легко формуватися та зберігатиме свою форму під час приготування. Ви можете експериментувати зі спеціями, додаючи свої улюблені трави, такі як чебрець, розмарин або базилік. Начиняємо свинячу череву попередньо приготовленим фаршем, використовуючи спеціальну насадку для м'ясорубки. Формуємо ковбаски бажаної довжини. Для рівномірного поділу кожні 2 см перев'язуємо ниткою. Потім череву розрізаємо між перев'язками. Таким чином формуємо ковбаски приблизно однакового розміру.
Розріжемо рукав для запікання і ним вистелимо дно форми. Для надійності злегка змастимо рукав олією. Розогріваємо духовку до 180 градусів. Викладаємо ковбаску і відправимо в духовку. Через 5-7 хвилин дістаємо форму з духовки, акуратно проколимо кожну ковбаску зубочисткою в кількох місцях. Це допоможе випустити пару і запобігти розтріскуванню оболонки. Загальний час випікання ковбаси складає 40-45 хвилин. Якщо у вас печінка свиняча, яловича, то час випікання збільшується. Після закінчення випікання даємо ковбасі охолонути перед подачею на стіл. Ця домашня ковбаса має насичений смак і аромат. Вона чудово підійде як гарячою закускою, так і холодною нарізкою. Можна подавати як самостійну страву або доповнити улюбленим гарніром. А для того, щоб насолоджуватися її смаком довше, можна заморозити порційними шматочками та розігрівати за потреби. Готуйте з любов'ю та їжте смачно! А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Дякую за вподобайки, коментарі і ваші теплі побажання. Всім миру та добра!